Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас відео з порожніми засобами. Я роблю свій відгук на засоби, які закінчилися. Назбирався в мене ось такий кошик. Сьогодні я вам про них розповім коротенько. Як зазвичай, у мене більшість це догляду, буде, здається, один декоративний засіб і буде один засіб для дому, це дифузор. Тому давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це гель для душу від бренду Dove. Має він ось такий вигляд. Невеличкий, його тут 225 мл. Я взяла на тестування. Тут він з гранатом. Мені дуже сподобалося, що він з гранатом. До речі, десь я бачила рекламу, що це новинка гранат, і там ще два якихось інгредієнта, я вже не пам'ятаю. Ну, мені попався з гранатом, бо я випадково його замовила, потім побачила рекламу. Класний гель, тільки його дуже мало. Ну, для тестування якраз підходить. Він всередині був такий гелевий, злегка навіть такий перламутровий ніби, трішки рожевого відтінку. Дуже класно, як завжди, Dove очищує шкіру, не пересушує її. І тут був дуже класний аромат. Я не скажу, що аромат прям був гранатовий, але щось схоже на нього. Ну, відчувається такий, я б сказала, ягідний, злегка навіть вишневий аромат. Ну, класний, він дуже мені сподобався, просто дуже швидко в мене закінчився. Від Dove, як я вже неодноразово говорила, мені подобається гель для душу, я їх дуже часто беру, міксую з іншими, тому класний гель. Можливо, я подивлюсь у більшому форматі взяти, але можете на нього звернути свою увагу. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився гель для інтимної гігієни. Тут навіть іде воно як мило, чайне дерево. Має він ось такий вигляд з помпою, доволі зручний. Тут його було 370 мл, він дуже бюджетний. Я вирішила взяти щось бюджетне протестувати. І він мені, в принципі, сподобався, такий невагомий був, гелевий всередині, прозорий, непогано він очищував. Тут він йде на 95% натуральний, з різноманітними травами, вказано, що нормалізуюче, напевно, вид так називається. Ну, класний, тому що на них я раніше задивлялась, коли вибирала ось ці гелі для інтимної гігієни. Ну, завжди я відкладала, відкладала, за цим разом взяла. Класний, непоганий, можливо, пізніше повернусь, подивлюсь, можливо, на інший якийсь вид. Так, далі в мене закінчився гель для гоління. Даний бренд для мене новий. Від нього я нічого не брала, тільки ось знайшла ось цей гель для гоління. Це український бренд. Тут його 350 мл. Я його десь бачила і в інстаграмі його показували, і ще десь я бачила, тобто в багатьох Скажімо так, точках я його бачила і вирішила все-таки замовити, тому що в них, здається, є ще свій офіційний сайт, і представлені вони і на Єва, і на Мейкапі. Хоча їх не завжди є, не завжди їх можна застати, скажімо так. Але його надовго вистачило, він зручний, він тут іде з помпою, немалий в нього літраж. І мені дуже подобається, що це дійсно, як написано, гель для гоління. Тобто він не перетворюється в піну, тому що дуже часто ось пишуть гель для гоління. Але насправді він не гель для гоління, він пізніше перетворюється в піну. Тобто тут це не перетворюється, тут гелева текстура залишається постійно, скажімо так. Всередині дійсно він був гелевий, він такий злегка рожевий всередині. В нього ще такий ніби трішечки був аромат, бо я вже... Так, такий специфічний їхній аромат, непоганий. Ну і гарна в них формула, дійсно. У них там ще в лінійці багато чого для гоління представлено. Ну, я ще не брала. Мене цікавив саме ось цей гель для гоління. Він дуже і дуже непоганий. Він мені сподобався. До речі, в мене вже є друга. Я перезамовила, користуюся другою. У мене різні види для гоління стоять. Тобто в мене є, наприклад, від Балеа я часто беру. От якраз там, хоч він і підписано гель для гоління, але він перетворюється в піну, як працюєш ним. Тобто в мене є ось такі гелі, які перетворюються в піну, піновані, <laughs> скажімо так, і ось такі звичайні гелі, хоча не завжди їх знайдеш, просто звичайний, щоб був гель. У мене до цього були від Avon, я брала, також там гелева текстура в них, ну там невеликі літражі і не часто їх можна знайти, тому я вирішила знайти десь в іншому місці від іншого бренду, тому натрапила ось на цей, він мені дуже сподобався. Далі в мене закінчилася умивалка від бренду Mayur, це гель для вмивання Манго, натуральний для сухої та нормальної шкіри. Має він ось такий вигляд, довго він у мене був, хоч його тут і не дуже багато, 100 мл, але проіснував довго, тому що я, вмиваюся часто, але якось, не знаю, розхід не дуже великий в нього був. Взагалі він супер бюджетний, щось коштував він до 100 гривень. Він тут ось такою помпою, доволі зручно. Mayur бренд це український, від нього я багато вже чого брала, скраби для тіла, ще щось я вже не згадаю все. Олійка, здається, для обличчя в мене є. До речі, дуже непоганий бренд, дуже дієвий. Від нього, до речі, зараз у мене є ще спрей для волосся, для шкіри голови мається на увазі проти випадіння, також дуже непоганий і бюджетний. У них непогані, до речі, засоби за непогану ціну. Умивалка непогана, дійсно відчувалося манго, всередині він був такого трішки жовтуватого відтінку, гелевий. Добре він очищував шкіру, дійсно він її не сушив, тому що я беру щось таке, щоб трішки ще зволожувало шкіру при тому, коли вмиваєшся. Гарний для вмивання засіб. Хто шукає такі Невагомі засоби. Класне гель для вмивання, я ним задоволена. Далі в мене закінчилися дві маски тканинні. На маски тканинні я також роблю відгуки, мають вони ось такий вигляд. Перша маска — це FarmStay з алоє. Вона йшла зволожувальна, дуже класна маска з цієї лінійки. Я багато вже які брала. Мається на увазі різні інгредієнти, там в них є і овочі в даній лінійці, і фрукти, здається. Ну, непогана в них ця лінійка, дуже добре зволожила шкіру з алоє, дуже гарний все аромат алоє, я її взагалі обожнюю, непогані. І ще закінчилась у мене також від корейського бренду тканина маска, тут Ein Lip. Ця маска була з молоком, ну, такого білого вона ось відтінку. Саме упакування. В них також в лінійці доволі їх багато. Різні ось тут кольори, вони за різне відповідають. Недавнечко я придбала таку в блакитному кольорі, вона з колагеном. Ну, гарна маска, також вона мені дуже сподобалася, дуже вона добре доглянула і зволожила шкіру. Далі в мене ще закінчився скраб для шкіри обличчя. Має він ось такий вигляд, це Mr.Scrubber, український бренд. Від нього дуже часто я беру саме скраби для тіла, для обличчя. Ось ця лінійка особливо мені дуже подобається. Це вже друга баночка. Перша баночка була така рожева, і вона, здається, йшла на зволоження плюс ще шкіри. Тут він іде перлітовий скраб для обличчя з ретинолом. Хоча в лінійці їх ще багато видів. Ну, ось тут таке звичайне було упакування. Залізна ось така кришечка, сама вона пластикова. І, до речі, тут її надовго вистачило мені, не пам'ятаю, скільки тут її, 200 грам. Представлений Mr.Scrubber і на Єві, і на Мейкапі. Є в них свій і офіційний сайт, тому можна придбати будь-де. Особливо мені дуже сподобалось в даному скрабові те, що дуже такий делікатний це скраб, він такий ніби кремовій ще текстурі, ось ці частинки, він має певний аромат, мені подобається. Таке враження, ніби ви наносите крем, в якому є частинки. Дуже добре він розподіляється по обличчю, дуже добре він масажує обличчя, робить пілінг, тобто просто ним навіть приємно користуватися, приємне відчуття на обличчі після. Відчуття дуже гарне, дуже він мені подобається. Зараз у мене від корейського бренду скраб для обличчя. Також, до речі, вони доволі схожі з ось цим Mr.Scrubber, але я думаю, що після того, як він закінчиться, все-таки я повернусь до Mr.Scrubber, хочу взяти ще якийсь вид у них. Дуже класний скраб, надовго вистачає. Скрабом я користуюсь відносно того, наскільки потребує ця шкіра, але десь раз або два рази на тиждень точно я ним користуюсь. Він дуже добре очищує додаткову шкіру, це мені дуже подобається. Раджу на нього звернути увагу, дуже класний скраб для обличчя. Далі у нас іде гель для брів від Maybelline, тут його 7 мл. Має він ось такий вигляд, я думаю, ви його бачили, багато де його рекламували в свій час. В мене закінчився В той час, скажімо так, гель для брів. Я вирішила його взяти. В таких ось тюбичках, він тут в такому форматі ніби тюбика. Я не брала гель для брів, вирішила взяти, хоча я більше полюбляю такий формат, як туші для вій. Тут невеличка щіточка ось така. Ну, знову ж таки, я не люблю ось такі маленькі щіточки у гелях для брів. Більше полюбляю ось ці звичайні, такі як у тушах, як я вже говорила. Ну, я взяла протестувати, бо його дуже активно рекламували, тим паче він обіцяв, що він супер буде фіксувати брови, тому я його взяла на тестінг. Ну, даний гель для брів мене не розчарував, він дуже класний. По-перше, його надовго вистачило, тому що він вже, напевно, у мене з півроку як є. Ну, нарешті закінчився. Він дуже добре фіксує брови, тобто ви його наносите десь через хвилину-дві, якщо до них торкнутися, дійсно вони супер зафіксовані, нікуди вони не рухаються, тобто дуже класний гель для брів. Не залишається ні білого після нього, можна ним працювати по олівцю, по маркеру, тобто класний гель для брів, доволі якісний, брови будуть весь день на місці, нікуди вони не дінуться. Ну, я ним задоволена повністю. На сьогоднішній день я тестую від NYX поки що. Не знаю, пізніше, якщо нічого не знайду іншого, повернусь до нього. Ну, все те, що говорили про нього, те, що в описі, все так і є. Тобто дуже класний гель для брів. І останнє, що в нас з вами залишилося, це дифузор для кімнати. Це бренд Tesori. Має він ось такий вигляд. Тут, здається, був вид, якщо не помиляюся, аюрведа. Якщо не помиляюсь, бо на самому пакуванні вже немає. Давненько я його замовляла. Колись я брала з цієї лінійки, здається, він мав назву Хамам дуже давно. Вирішила повернутися до нього і замовити, бо я їх бачила, різні варіанти, ну тоді взяла тільки один. Ну, взяла ось такий в блакитному оформленні, дуже такий в нього гарний вигляд. Ось ці палички тут доволі багато. Навіть зараз відчувається аромат, доволі такий насичений аромат. Він не дуже дорогий, я б не сказала, що він дуже якісний, тому що аромат відчувається, але не дуже в кімнаті. Тобто, чим менша кімната, тим краще він буде відчуватися. Якщо це буде завелика кімната, його трішки не вистачає його якості, чи то його аромату, не знаю, як правильно сказати. Такий середній, скажімо так, якості дифузор, непоганий. Він у мене один час стояв в кімнаті, потім я його перенесла у ванну кімнату. Він в ванній кімнаті краще відігравав свою роль, скажімо так, бо ванна кімната менша. Ну, непоганий дифузор, можете на нього звернути увагу, я вам залишу також на нього посилання, подивитесь, почитаєте, можливо, сподобається. Я його, здається, брала на розетці, якщо не помиляюся. Подивлюся, що є на мейкапі, то залишу вам посилання з мейкапу.
Так, у нас з вами все. Порожній кошик. Це все, що на даний момент у мене закінчилось. Звичайно, під відео я вам залишу на всі ці товари посилання, перейдете, подивитеся. Я вам вдячна, що ви дивились дане відео. Обов'язково залиште під відео коментар, підписку, вподобайку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!